Виїхав з бездоріжжя, <clears throat> увімкнув режим два H і їдеш собі на задньому приводі. Якщо погодні умови потребують повного приводу, вмикаєш режим чотири A, чотири А автомат. Ну і не можу я без, тепер без цього. Нормальний спорт. Кошмар. Я в шоці, як він їде. Наші дороги кропивницькі, звісно, для цього авто, щоб ти їздив по ним і кайфував. Якщо ви думаєте, що погані дороги не можуть додати приємностей, то на цьому авто вони якраз додають тобі позитивних вражень. Погані дороги. Ось так.